Ну що ж, вітаю вас у світі Kenshi, гри, де ваші амбіції змушують вас боротися навіть за право не бути з'їденим величезним крабом. Ви коли-небудь хотіли бути воїном, фермером або безнадійно голодним? Тут у вас є всі шанси. Це не просто виживання, це виживання з великим знаком запитання над вашими діями. Це гра, де навіть камінь на дорозі виглядає так, ніби хоче вас вбити. А світ доведе, що бути героєм не завжди хороша ідея. Тож, будьте готові, у вас буде все. Від битв до боротьби за останній шматочок хліба. Світ Kenshi – це як зібрати кубика Рубика зі зв'язаними очима, сидячи на живому звіру, який намагається вас з'їсти, і при цьому ніхто не скаже вам, що потрібно робити. Це не гра, де вам дають статус обраного і ведуть за ручку до фінальної битви. Тут ви починаєте з дна, ну або навіть під ним, якщо вам не пощастить. Ось ви лише з мечем в руках і питанням, що тут взагалі відбувається. Якщо ви очікуєте епічної сюжетної лінії з босами та злими лордами, то світ Kenshi вас приємно здивує. Тут ніхто навіть не підкаже, де знайти перший меч, а ваша головна мета – просто вижити і не померти від голоду або рабства. Тому вітаю, тепер ви безробітний герой у світі, де героям не місце. Але ж це й робить Kenshi такою захопливою. Хочете стати торгівцем і заробляти на купівлі-продажі? Чудово! Хочете стати фермером та вирощувати рис чи кактуси? Ви наш герой. Але будьте обережні, адже в Kenshi іноді, здається, навіть рис може бути небезпечнішим за деяких ворогів. Уявіть собі, ви можете бути будь-ким, ну майже будь-ким, окрім обраного рятівника світу. Станьте могутнім воєначальником. Ну або, наприклад, випадковим рабом, який тікає від нещасливої долі, якщо пощастить. Ви можете побудувати свою базу, яка буде вас захищати від бандитів. Або ж вас змусять будувати базу для когось, як піде. Світ Kenshi живе своїм життям, фракції сваряться, торгують. Навколишній світ навіть намагається вкрасти не вашу останню куртку, а вас, поки ви спите. Справжня нелінійність. Світ Kenshi – це місце, де політичні структури такі ж складні, як вирішення, що приготувати на вечерю. Фракції тут вистачає на будь-який смак, від фанатичної святої нації, якій так подобається контролювати ваші дії, що, здається, вони навіть знають, що ви їли на сніданок, до об'єднаних міст, де все вирішують гроші, середня заробітна плата, що це таке?
Далі скелети. Вони не тільки так називаються, але й живуть так довго, що можуть розказати вам історію, коли ще динозаври ходили по землі. Ви коли-небудь мріяли про ідеальний відпочинок на пляжі, під пальмою, з коктейлем? Забудьте про це. У Kenshi природа вирішила, що ви її особистий ворог, і навіть піщинки на вітрі здаються агресивними. Тут немає безпечних місць, де б ви могли розслабитися і відпочинути. Ну хіба що у вас база з трьома стінами, охороною та турелями на всякий випадок. Але навіть тоді не варто розслаблятися, бо бандити, хижаки і навіть ваш власний обід можуть бути небезпечними. Щодо виживання, то тут кожен день схожий на змагання, хто перший добіжить до їжі, той і виживе. Окрім небезпечних фракцій, навколишнє середовище в Kenshi – це як конкурс, хто швидше вб'є гравця. Від спекотних пустель до токсичних зон, де навіть мухи літають в протигазах. А ще смертельні істоти, які виглядають так, ніби вони випали з якогось нічного кошмару. Хочете романтики в пустелі? Під зорями? Краще озирніться, можливо, за вами вже слідкує хтось голодний. Коли ви подивитесь навколо в світ Kenshi, все виглядає так, ніби цивілізація тут пройшла через ремонт і дуже погано його закінчила. Руїни стародавніх міст, знищені технології, пам'ятки минулого – усе це нагадує про ті могутні цивілізації, які були тут до вас. Правда, ніхто вже точно не пам'ятає, що саме сталося. Фракції тільки сперечаються, хто винен, і всі вірять у свою власну, дуже зручну версію. А ви, ну ви просто стоїте тут і намагаєтесь не бути з'їденим черговим чимось і не сильно заглиблюєтесь в ці розбірки. Залишки старих технологій усе ще тут, і багато хто мріє про те, щоб розгадати їхні таємниці. Але, чесно кажучи, після дня в пустелі вам більше цікава будь-який прихисток та їжа, ніж розгадувати загадки минулого. Старі цивілізації могли б залишити хоча б автомат з їжею. А тепер трохи історії, ну майже історії, адже ніхто тут не знає точно, що сталося з тими древніми цивілізаціями. Але фанатських теорій, як завжди, вистачає на всіх, і в цьому відео я згадаю, на мою думку, самі цікаві або ж найпопулярніші з них. Попереджаю, чіткої відповіді не буде, тому тримайте свою фантазію на поготові.
Гравці люблять вигадувати свої власні теорії на основі уривків інформації, яку вдалося відшукати в грі, від старих записів до байок місцевих NPC. В цьому відео ми також зануримося в атмосферу фантазій і здогадок про старі цивілізації. Здогадки та теорії, сформовані з крихт інформації, що були знайдені між боями й голодом. І почнемо ми з давніх рас світу Kenshi. Люди – найчисельніша раса світу Kenshi, але це не означає, що їм легко. Є теорія, що в самі древні часи люди були рабами чи слугами, або у давні часи люди, ймовірно, керували більшістю технологій і були провідними інженерами цього світу. Поки щось явно пішло не так. Тепер більшість людей живе у бідності або під контролем таких фракцій, як Свята Нація, Об'єднані міста. Словами, від колишньої слави залишились тільки спогади і кілька старих записів, яких вже ніхто не може прочитати. Наступні – шеки. Шеки – це воїни, яких ніхто не хоче зустріти в темному провулку. Кажуть, вони були створені шляхом генних експериментів. Змішали трохи людських генів і, можливо, додали ще щось. Або ж хто зна. Це раса воїнів, відомих своєю силою і войовничою природою. У старі часи вони, ймовірніше, були частиною великої військової цивілізації або служили на війні, захищаючи території старих людей. Але вони мають одну маленьку проблему – розгадати таємницю свого походження. Хто ми такі, звідки ми прийшли. Але, можливо, це питання для великих філософів, а шеки більше зосереджені на тому, щоб дати комусь голову своїм мечем. Простіше кажучи, їхнє коріння залишається загадковим. Далі скелети. Не лякайтеся, це не ті, що дістають з шафи після Хеллоуіну, або ж носять на палиці на щедрівки. Це древні машини, що продовжують існувати після падіння стародавніх цивілізацій. Їхня точна роль у минулому невідома, але деякі теорії припускають, що вони могли бути слугами. Скелети не старіють і не відчувають болю, і це робить їх особливою расою у світі Kenshi. Існує думка, що вони були створені для ведення воєн або виконання завдань, які були занадто небезпечними для людей. Також рахується, що спочатку вони мали штучну шкіру, що робило їх зовні схожими на живі організми. Проте з часом, після низки воєн між людьми і машинами, їхня шкіра зникла, і вони стали виглядати так, як ми їх зараз бачимо. Саме тому їх і називають скелетами.
Після падіння імперій, про які ми детальніше згадаємо в цьому відео, скелети стали вільними. Деякі з них продовжують слугувати залишкам старих технологічних імперій, а інші ведуть власне життя, подорожуючи світом. Рої – загадкові істоти, які також могли бути створеними стародавніми цивілізаціями або наслідком генетичних експериментів шляхом поєднання генів людей і павукоподібних, щоб зробити їх більш ідеальними робітниками з низькими потребами в їжі. Вони підкоряються своїй королеві та живуть у жорстко організованих спільнотах. Є три підгрупи роїв – принци, робітники та солдати, кожна з яких виконують різні функції в суспільстві. Принци – це найінтелектуальніші представники роїв, часто вигнанці, які стають майстрами або науковцями. Робітники займаються сільським господарством та іншою важкою працею, а солдати захищають вулик від загроз. Вони часто асоціюються з мутантами або біологічними аномаліями. Їхнє походження пов'язане з деякими найтемнішими таємницями світу. Рої мають здатність швидко адаптуватися до умов, що робить їх небезпечними для ворогів, які з ними стикаються. Є окрема група роїв без королеви, яку називають туманниками. Їх часто описують як несповна розума, но щерпак, жити без королеви і без феромонів – це ж гра в шахи без правил. Дехто вважає, що через відсутність королеви в них почалася феромонова ломка, яка й зводить їх з розуму. Інші припускають, що вони заражені мозковими паразитами. Тобто, якщо ви побачите туманників, це ваш сигнал розвернутися і бігти, бо по суті це такі собі зомбі у світі Kenshi, але з меншими шансами на дружбу. Світ Kenshi – це не просто безмежні пустелі та небезпечні істоти. Це ще й справжній археологічний рай для тих, хто любить копатися в старих технологіях. Руїни древніх міст і баз приховують величезні скарби втрачених наукових знань. Але будьте обережні, те, що ви можете знайти в древній лабораторії, не завжди гарантує вам перемогу або безпеку. Хто знає, можливо, той старий робот, що живе в лабораторії, чекає саме на вас, щоб знову включитися і спитати, чи не помилилися ви дверима. А от і прийшов час поговорити про імперії та падіння. Перша імперія була чимось на кшталт високотехнологічного заводу свого часу. Тільки замість смартфонів вони виготовляли бойових роботів і супутники з лазерами. Їхні технології були настільки розвиненими, що навіть через тисячі років деякі фракції мріють знайти хоча б маленький шматочок цих знань.
Але як і всі фантастичні технологічні гіганти, Перша імперія впала, залишивши після себе більше запитань, ніж відповідей, і кілька роботів, які все ще намагаються зрозуміти, чому їм більше не дають наказів. Одне з найбільш значущих досягнень Першої імперії – це скелети. Ці роботи служили всім і всюди, від битв на полі бою до приготування ранкової кави, принаймні так можна уявити. Вони настільки досконалі, що навіть зараз багато хто з них ще функціонує, хоча вже давно немає свого господаря. Перевага скелетів у тому, що їм не потрібен сон, їжа, вони не скаржаться на болі в спині. Ідеальні працівники, правда? Але якщо один з них почне з вами обговорювати філософію або минуле, краще просто кивайте головою і робіть вигляд, що ви слухаєте. Кіборгізація. Ця технологія була настільки популярною, що в деяких фракціях її досі використовують, або для того, щоб дати вашому одному товаришу шанс знову бігати марафони. Відсутня рука – не проблема. Ось вам нова, металева. Правда, не намагайтеся її ламати так само часто, як попередню руку. Міста, бази, величні споруди. Перша імперія знала, як будувати на віки. Їхня архітектура витримала століття, що не скажеш про совкові хрущовки. Руїни їхніх колишніх досягнень розкидані по всьому світі, і кожен шукач пригод мріє знайти там щось цінне. Як і будь-яка велика цивілізація, Перша імперія мала свій шлях до занепаду, і вона ним скористалася. Ніхто точно не знає на 100%, що саме сталося, але є кілька теорій, і кожна з них звучить дедалі дивніше. Технологічний колапс. Ця теорія каже, що Перша імперія настільки захопилася своїми експериментами та війнами, що одного дня щось пішло не так. Можливо, один із роботів вирішив, що вже час піти у відпустку, або ж хтось увімкнув занадто потужний лазер. І бабах! Руїни, які ви бачите, це наслідки цього великого ой. Екологічна катастрофа. Друга версія – це те, що Перша імперія сама знищила свою планету через екологічні катастрофи. Вони, мабуть, не дуже зналися на екології, бо більшість світу Kenshi зараз виглядає як суцільний апокаліпсис. Якщо вам пощастить натрапити на зелений оазис, не розслабляйтесь, це швидше за все галюцинація, або там вже хтось живе, дуже агресивний або дуже голодний.
Повстання машин. А ось це вже класика. Скелети могли повстати проти своїх творців. Дехто вважає, що роботи просто втомилися виконувати всі накази без відпочинку і вирішили, чому б нам не правити самостійно. І ось результат. Перша імперія впала, а роботи тепер блукають світом у пошуках сенсу життя. А якщо його не знаходять, відривають собі голови, бажаючи позбавитись від тисячолітнього тягаря проблем. І про голови то не жарт. І нарешті найбільш епічна теорія. Перша імперія була частиною великої космічної імперії, а Kenshi лише маленька філія у величезному галактичному конфлікті. Ну це пояснює, чому все виглядає так, ніби хтось забув повернутися і прибрати після вечірки. Але нам точно зараз відомо про одну вкрай руйнівну війну, яку Перша імперія вела з невідомим для нас ворогом. Чи саме ця війна стала причиною падіння імперії? Питання відкрите, адже доказів майже не залишилось. Але одне відомо точно. Зброя, яку використовували в тій війні, була настільки руйнівною і страшною, що навіть сучасні фракції говорять про неї з трепетом. Серед цієї зброї були бегемоти, легендарні бойові машини, які панували на полі бою і змушували тремтіти все живе і навіть не дуже живе. Бегемоти були створені стародавніми цивілізаціями для війни та захисту своїх важливих об'єктів. Це були справжні гіганти світу Kenshi, здатні руйнувати цілі армії лише своїм виглядом. Але ось у чому іронія. Після завершення конфлікту древні, здається, злякалися власного витвору. Або, можливо, просто вирішили, що навіщо нам ці величезні машини з такою руйнівною силою, якщо війна уже закінчилася. Як результат, вони наказали бегемотам спуститися в гігантське урвище і поховали їх там, заливши все рідким металом. Оригінальний спосіб позбутися своїх старих бойових роботів, правда? Але як у кожній хорошій історії, не всі підкорилися наказу. Один з бегемотів, відомий як Стоб, вирішив, що спускатися в металеву могилу – це не мої пріоритети в житті, я надто гарний для цього, мабуть, подумав він, і залишився на поверхні. Стоб пережив загибель своїх братів, але як і в будь-якому трагічному епосі, його час теж настав. Зараз його останки можна знайти в місці, яке називається Садом Стоба, або ж Сади Стоба. Стоб, попри всю свою бойову міць, вирішив стати не просто воїном, а героєм, вибравши шлях милосердя і самопожертви.
Хоча він мав усі підстави ненавидіти людей за те, що ті знищили його братів, він обрав інший шлях, вирішив захищати людей. Його вчинок відомий як милосердя Стоба, і це один з найбільш зворушливих моментів у лорі Kenshi. Стоб захистив людей від надзвичайно потужної зброї, якою керували його менші брати-скелети. А ця зброя, за деякими теоріями, була нічим іншим, як бойовий супутник, що мав стерти людство з лиця світу. Тобто можна сказати, що Стоб врятував світ Kenshi від загибелі, і це стало його останньою великою місією. Цікаво, як би виглядала зустріч гігантський бегемот проти бойового супутника в стилі епічних космічних драм. Але фінал уже відомий. Стоб пожертвував собою, щоб зупинити цю зброю, і тепер він залишається символом милосердя серед того хаосу, який залишився після падіння древніх імперій. Коли Перша імперія з тріскотом впала, хтось вирішив, а чому б не спробувати ще раз? І ось на арену виходить Друга імперія, намагаючись відтворити колишню велич. Спойлер, це не дуже вдалося. І як у випадку з будь-якою хорошою серією сиквелів, друга частина виявилась цікавою, але фінал все одно залишається таким же розчаровуючим. Армія Другої імперії була чимось на кшталт команди супергероїв із роботами, які служили солдатами і керівниками. Вони складалися із залишків старих добрих скелетів і бойових машин, які лякали навіть найсміливіших супротивників. А тепер настав час поговорити про ще одну трагічну історію занепаду. На чолі Другої імперії стояв Катлон, скелет, який почав все з великих ідей, а закінчив тим, що вирішив, що він Бог, або принаймні всемогутній. Хто з нас не думав так після успіху? Але у випадку з Катлоном його божевільність привела імперію до занепаду і до болючого геморою для всіх оточуючих. Спочатку Катлон був харизматичним лідером, який прагнув відтворити велич старих часів і, можливо, навіть спокутувати провину роботів за їх участь у падінні Першої імперії, у випадку, якщо до падіння Першої імперії і справді були причетні скелети. Але з часом він почав придушувати будь-які інакодумства, використовуючи свої армії для того, щоб довести всім, що тільки він знає, як правильно керувати світом.
Чим більше Катлон занурювався в свої фантазії, тим більше люди почали проти нього бунтувати. Внутрішні конфлікти і постійні повстання поступово розкололи імперію на шматочки. Війська Катлона втрачали контроль над регіонами. І врешті імперія стала схожою на машину без водія, яка мчить на великій швидкості в нікуди. Коли все пішло шкереберть, Катлон, як справжній бог у відпустці, вирішив втекти. Він заховався в руїнах своєї старої фортеці, в попільних землях, де й досі сидить, розмірковуючи над життям. І, можливо, шукає нові ідеї для свого блогу про велич та занепад імперій. Його психічний стан поступово деградує, і тепер він більше схожий на сумного героя, який втратив усе, але не бажає з цим змиритися. Людина, яка підняла повстання проти Катлона, іменується Лордом Феніксом, переродженням бога Окрана, і править фракцією, яка відома як Священна Нація. Лорд Фенікс – верховний правитель священної нації, фанатичної релігійної фракції, що вірить у свою священну місію. Його режим відзначається жорстокістю і фанатизмом. Фенікс прагне знищити будь-які прояви стародавніх технологій, вважаючи їх причиною занепаду минулих цивілізацій. Так що якщо ви десь знайдете випадково старе радіо, ховайте його подалі, інакше Фенікс і його фанатична армія прийдуть до вас із факелами і вилами. Але як він править по цей час? Рахується, що він перероджується після смерті в першому народженому хлопчику. Але є також теорія, що насправді, попри свою ненависть священної нації до технологій, його просто клонують у сховищі нарко. Але стосовно клонування, це просто цікава теорія. А ще священна нація просто зі страшною силою не любить та принижує жінок і пов'язують з цим те, що зла богиня Нарко являється жінкою, а добрий бог Окран – чоловіком. Після падіння Другої імперії світ Kenshi став ще більш роздробленим. Фракції, які виникли на руїнах імперії, стали боротися за контроль над територіями, ресурсами та технологіями. Це створило хаотичну ситуацію, де ніхто не має абсолютної влади і кожен бореться за виживання. І саме після падіння Другої імперії стали формуватися відомі нам фракції. Священна нація, про них ми вже говорили. Ці хлопці настільки вірять у свою місію, що можуть розпізнати гріховну технологію за кілька кілометрів. Якщо ви скелет або просто любите старі технології, то краще не перетинатися з ними. Священна нація обожнює контролювати все і всіх, і особливо, коли мова йде про знищення будь-яких проявів старих технологій, та й, здається, здорового глузду теж.
Об'єднані міста. Ці хлопці вирішили, що гроші і торгівля – то нова релігія, їхня головна мета – розширення свого впливу. В об'єднаних містах кожен має свою ціну, а якщо ви не продаєтеся, то скоріш за все це просто тимчасово. Шеки – це войовнича фракція, яка зберігає традиції сили та війни. Вони мало зацікавлені в технологіях і зосереджені на боротьбі та в завоюваннях. Але, відверто кажучи, з їхніми завоюваннями вони самі чуть не стали на межу вимирання. Скелети існують як поодинокі групи або особистості, намагаються зберегти залишки своєї культури та технологій, хоча їх активно переслідує така фракція, як Священна нація. Стародавні технології стали своєрідним джекпотом, який кожен мріє отримати. Руїни старих баз, лабораторій і заводів ховають у собі не лише спогади про минуле та цінні технології, але й щось типу бойового робота, який, побачивши вас, вирішить, що йому час повертатися у гру. Світ Kenshi заповнений різними персонажами, кожен із яких готовий додати трохи драми або хаосу у ваше життя. Деякі з них грають ключову роль у розвитку подій і стають центром уваги гравців, адже саме навколо них крутиться чимало подій. Виживання – це головна мета гри Kenshi. Тут світ не лише то забуває, то згадує про вас, але й активно намагається знищити вас. Ви починаєте як найслабший персонаж, голодний, беззахисний і настільки незграбний, що навіть випадковий піщаний буревій може вас налякати. Це гра, де ваше життя спочатку не варта і двох катів, і навіть найменші успіхи стають приводом для свята. До речі, кат, похідна від катлон, була валютою ще Другої імперії. Лор Kenshi – це не просто історія, а щось більше. Це мозаїка, яка збирається з уламків інформації, залишених на руїнах. Він поступово відкривається через взаємодію з NPC, фракціями та світом навколо вас. Перша і Друга імперії, їхні технології, підйоми та падіння. Все це створює неймовірно глибоке тіло для сучасного світу Kenshi. Це місце, де минуле все ще відіграє ключову роль. NPC світу, такі як Лорд Фенікс, Катлон і безліч інших персонажів, це живі елементи світу, які мають свої амбіції, мрії та страхи. Кожен з них може вплинути на хід подій, а ваша взаємодія з ними стає важливою частиною гри. Світ Kenshi пропонує вам відчути справжній виклик, де немає головних героїв, а лише ви і ваш вибір.
Ви самі вирішуєте, чи стати легендою, чи загубитися серед руїн. І це робить лор Kenshi по-справжньому унікальним досвідом. Kenshi – це не світ, який вам лише розповідає історії, це світ, який змушує вас створювати їх самостійно. Кожне рішення, кожен вибір впливає на події, і це саме ви формуєте долю не лише свого персонажа, а й цілого світу. Ви можете підкорити його або стати частиною його жорстокої гри. Вибір за вами. А ви не забудьте підписатися, поставити лайк та до зустрічі за горизонтом наступного фантастичного світу.